В Україні світло вимикатимуть за новими графіками. Вони будуть однаковими для всіх регіонів. Енергетики обіцяють, що тепер між відключеннями буде більше часу з електрикою. Як мінімум 3,5 години. Як пояснили у ДТЕК, це стало можливим, бо по всій країні кожну групу поділили на підгрупи. І тепер, коли всю групу вимикати не потрібно, обленерго може вимкнути лише півгрупи і більш точно розподілити навантаження на енергосистему. Між тим, в разі локальних аварій або пошкоджень ліній через ворожі обстріли, графіки для цього регіону зміняться.
Так, графіки змінюються і, можливо, ще буде ситуація в чомусь і десь в якомусь регіоні погіршуватися, а якщо будуть нові атаки, а це не виключно. І, зокрема, щодо наслідків і локалізації цих самих атак ракетно-дронових, поговоримо з Сергієм Нагорняком, членом Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну, в цілому, доброго ранку і вам. В цілому ми чули заяви від профільного міністра Галущенко, від посла Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк, що росіяни будуть і надалі атакувати не лише енергооб'єкти, але так само транспортну інфраструктуру, в цілому об'єкти критичної інфраструктури. А як ви оцінюєте взагалі от листопадову атаку передостанню, оцю грудневу в контексті наслідків? Тому що, наприклад, були вже навіть заяви від представників МАГАТЕ, що 5 з 9 енергоблоків зменшили свої потужності, про те, що енергетики кажуть, що вони так працюють цілодобово і досить активно, але вкрай складно ліквідовувати так, ну, роботи дуже багато, якщо коротко. Вам слово.
Знаєте, зменшення потужності атомних енергоблоків – це найменша проблема із тих проблем, які завдають нам росіяни. Да? Був свідком якраз ліквідації після чергового російського обстрілу, який відбувся 13 грудня. Бачив весь алгоритм, як працюють наші енергетики. І, ви знаєте, величезна кількість роботи саме якраз іде на руки енергетиків, на руки працівників «Укренерго», на електромонтерів, ті, які ліквідовують наслідки. Кожна ракета, яка прилітає, яка цілить по об'єктам критичної інфраструктури, по об'єктам і генерації, і по об'єктам розподільчих мереж, вона завдає величезної шкоди. І я бачив свідком, якраз коли прилетіла ракета «Калібр», яка нанесла велику кількість уражень абсолютно різної кількості, там, великої кількості запчастин і трансформаторів, і таке інше. Те обладнання, яке дороговартісне, і наслідки для того, аби ліквідувати, ну, час для того, аби ліквідувати ці наслідки, потрібно і тиждень, і 2 тижні часу. І енергетики працюють навіть в таку погоду, як сьогодні, як вітер, як холод, як мороз. Вони працюють для того, аби ліквідувати ці наслідки, приймають якісь рішення для того, аби якнайшвидше заживити той чи інший регіон, для того, аби людям подати якнайшвидше електричну енергію. Тому що якщо робити все там чітко за регламентом, замінювати всі ті запчастини, які були пошкоджені, ну, на це потрібно більше часу, а в нас його немає, на жаль. Тут важливо на сьогоднішній день залучати також і європейських партнерів. Я хочу нагадати, що вже рік тому українського оператора системи передачі прийняли до європейської спільноти, саме якраз енергетичної. І ми, по суті, є частиною європейської загальної електричної мережі. І я не бачив протягом цього року всіх цих наших атак, які були по українській системі енергетики, заяв і від європейських лідерів, що вони або засуджують, або якусь, ну, нам потрібно теж від них більш такі вагомі кроки, тому що коли ми об'єднувалися з європейською енергосистемою, нам і обіцяли, і ми підписували певні меморандуми, що ми будемо зберігати світло в Європі. Але ми бачимо, як Росія стріляє по українській енергетичній інфраструктурі, і ми бачимо ці страшні наслідки. Тому ми повинні теж залучати і європейських партнерів, і їхніх працівників теж на ліквідацію цих наслідків. Я вважаю, що варто залучати, тому що ті люди, які працюють у нас, вони працюють третій рік поспіль без перерви, без вихідних, в негоду. І цим людям теж потрібен відпочинок і підсилювати їх.
Так, тут ключове не лише ж, звісно ж, звитяжна і наполеглива клопітка робота наших енергетиків, але так само працювати з нашими партнерами на випередження щодо поставок, знаєте, мати резерв цього самого дороговартісного обладнання, щоб ми його не чекали, воно було, як то кажуть, під рукою. Хоча всі регіони, звісно, забезпечити практично неможливо цим всім. Дякуємо вам. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, долучався до ефіру.
Дякую вам.